Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У сьогоднішньому відео я перевірю одразу дві речі. Перше, чи правильну швидкість показує спідометр мого мотоцикла. А друге, я перевірю максимальну швидкість мого lifan cityr 200. Перевіряти буду за допомогою додатку на телефон, який міряє швидкість по GPS. Зараз бачимо, що швидкість по GPS навіть трохи більше, ніж швидкість по спідометру. Ось перша спроба дістатись максималки, але через сильний вітер вдається розігнатись тільки до 106 км на годину. Тепер друга спроба. І наша максималка виявилась 115,3 км за годину, незважаючи на сильний вітер.
Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось або було корисним, не забувайте тицяти пальчик вгору та підписатись на канал. Буде багато цікавого. До зустрічі у наступних відео.